Sasha і маяк світанку. У місті сяючого світла будівельники мріяли про шахту ритму, тунель крізь глибоке слане ядро, де кірки співають під «Поспіх два». «Потрібен маяк», – сказав Sasha. На столі вже лежали три черепи візер-скелетів і стовп піску душ. Місце бою – велика дріпстонова печера. Сталактити гули, мов орган. Sasha підготував арену. Водяні колони, як евакуаційні ліфти, соти меду під ногами, щоб не зісковзнути, та три заготовлені каркаси залізних големів. На поясі булава вітру, меч зі загибелью п'ять, зілля сили і регенерації, миттєве лікування, кілька золотих яблук і відро молока проти отрути. Ліхтар еха світлом позначив тихі кишені, місця, де вибухи ловитиме камінь. Три черепи лягли на пісок душ, і повітря стислося у чорну зірку. Вибух, стеля сипнула пилом. Перша фаза. Лук співав у такт ударів серця. Стріли з силою п'ять вкарбовувались в тінь. Коли візер урізався до половини, він роздмухав кістяну броню. Стріли стали марними. Час падати сміливо. Sasha рвонув угору по водяній колоні, відбився від балки і обрушився з булавою. Удар розірвав повітря, зносивши чорну хмару до землі. Візер проревів і рвонув до стелі. Sasha помітив під ним гребінь з гострокрапель. Одним пострілом вибив кріплення, сталактити з дзвоном посипалось униз. Камінь і повітря зіграли одночасно. Булава з другого падіння, бризки миттєвого лікування і рев стих. На камені, що ще димив, засвітилася зірка Незеру. Поруч на глині чорніли перші візер-троянди, там, де загинув голем. У майстерні Sasha склав три обсидіани, п'ять скла і зірку. Маяк народився, чистий, як ранковий тон. На площі міста він звів чотирирівневу піраміду з заліза і смарагдів, дав смарагду васку і увімкнув «Поспіх два». Промінь прошив небо. «Працює!» – усміхнулися каменарі, і кирки заграли швидше. Після маленьке диво для душі. Sasha виточив з аметисту тонку призму, вставив у рамку з тонованого скла призма світанку. Вона не змінювала силу маяка, лише фарбувала його промінь у м'який градієнт від мідового рожевого до білого денного. Над містом зійшла власна зоря. Тієї ночі місто сяючого світла базувало ритм на новому промені. В академії Sasha оголосив курс «Інженерія маяків». Геометрія пірамід, логістика руд, тактика бою з визером та етика використання візер троянд в фермах. Світло – це також інструмент. Головне – задати йому правильний ритм.